Уявіть собі, ви купили смартфон від Samsung і навіть не підозрюєте, що у ньому заховано багато корисних функцій, які можуть покращити комфорт користування. Сьогодні розповім, як ще можна налаштувати Samsung на прикладі новенького Galaxy A55. Перше, що потрібно зробити, особливо якщо у вас небагато внутрішньої пам'яті, це вимкнути функцію RAM+, яку увімкнено вже з коробки. RAM Plus – це технологія Samsung, що резервує та активно використовує від 2 до 8 ГБ внутрішньої пам'яті для віртуального розширення оперативної. Що важливо розуміти, це лише для віртуального розширення. Увімкнувши RAM Plus, ти не відчуваєш скажений приріст у продуктивності смартфону, наприклад, в іграх, і в тесті AnTuTu отримаєш майже ідентичний результат. Віртуальне розширення схоже на swap файл, який відповідає за швидкість перемикання між фоновими процесами. Проте на потужніших моделях ця різниця абсолютно непомітна. А от функція, яку треба одразу увімкнути, це смарт-панель. Смарт-панель надає швидкий доступ до застосунків та спеціальних інструментів, таких як компас, погода, буфер обміну тощо. Ви можете завантажити додаткові інструменти для смарт-панелі у фірмовому магазині Galaxy Store. Цікаво, що деякі з них платні. Тож, щоб увімкнути смарт-панель, заходимо у налаштування, знаходимо пункт Дисплей, гортаємо нижче і заходимо у бокові панелі. Вмикаємо повзунок і у пункті Маркер можемо налаштувати розташування, колір, прозорість та товщину бокового маркеру смарт-панелі. Щоб відкрити смарт-панель, треба свайпнути з краю дисплею до центру. Мало хто знає, проте окрім стандартного режиму енергозбереження, в смартфонах Samsung присутній і максимальний або ж екстремальний режим енергозбереження, який потрібно вмикати вручну. Він суттєво обмежує функціонал та потужність смартфону, натомість дозволяючи подовжити термін роботи від одного заряду до 3 разів. Тож заходимо у налаштування, пункт «Акумулятор» та заходимо у розділ «Енергозбереження». Гортаємо донизу та вмикаємо окремий пункт під назвою «Обмежити програми і головний екран». Тепер, вмикаючи режим енергозбереження навіть зі шторки, смартфон автоматично буде переходити у екстремальний або ж максимальний режим енергозбереження. Не думайте, що таким чином смартфон перетвориться на кнопочну дзвонилку, адже вам буде доступно до 6 застосунків на головному екрані, включаючи камеру та ігри. Щоправда, потужність процесору в цьому режимі буде обмеженою. Як на мене, на будь-якому Android смартфоні, і Samsung тут не виключення, варто вимкнути вкладку «Рекомендації». Вони знаходяться на головному екрані, якщо свайпнути до крайнього лівого положення. Можливо, комусь ця функція приносить користь, проте частіше за все люди не заходять туди ніколи. При цьому вона споживає заряд акумулятора та трафік інтернету. Тож заходимо на сторінку рекомендацій, тапаємо на лого свого аккаунту та переходимо у налаштування. Гортаємо до пункту «Інші налаштування» та вимикаємо повзунок рекомендації. Якщо ж ви хотіли би залишити рекомендації, але вам не подобається підбірка, тут в налаштуваннях можна визначити власні інтереси.
Зареєстрували своє обличчя, проте щоразу треба свайпнути, щоб пропустити екран блокування. Бісить, чи не так? Але я знаю, як це виправити. Переходимо у налаштування, безпека, біометричні дані, розпізнавання обличчя та вимикаємо повзунок біля пункту відображення екрана блокування. Тепер після розпізнавання обличчя смартфон буде одразу вмикати головний екран. Фірмовий застосунок Good Lock розблоковує цілу плеяду корисних функцій, і одна з них дозволяє завжди робити чіткі знімки на основну камеру. Заходимо у застосунок Good Lock та перемикаємося на вкладку Live App, тицяємо на пункт Camera Assistant та вмикаємо повзунок навпроти пріоритету фокусування. Відтепер камера робитиме знімок лише після завершення фокусування, що може сповільнити процес фотографування, але покращить чіткість знімків. Якщо ви вже написали в коментарях, а як зробити таку класну анімовану заставку, дозвольте задовільнити ваш інтерес. Заходимо у застосунок Good Lock, тицяємо на Wonderland та обираємо серед передвстановлених пресетів заставку, яка ближче до душі. Тут можна кастомізувати кожен окремий елемент, а також налаштувати ефект паралаксу як для окремого елементу, так і для загального полотна. Безумовно, можна створити і власні заставки. У застосунку Good Lock ще багато цікавих та корисних функцій. Якщо хотіли би окреме відео про цей застосунок, пишіть в коментарях. А я поки що поділюся останнім лайфхаком для тих, у кого не можна прибрати нижню риску навігації, але дуже хочеться. Заходимо у застосунок Good Lock, тицяємо на Старт та гортаємо до пункту Gesture Handle. Тут можна налаштувати довжину навігаційної панелі та ступінь її прозорості, а також обрати для неї колір з прикладу наданих кольорів, або обравши свій колір із колірного спектру. Щоб зробити область навігації мінімально помітною, вмикаємо повзунок пункту Transparent Hint, гортаємо нижче та виставляємо ці повзунки на мінімум. Так панель навігації буде найменшої ширини і максимальної прозорості. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо серед глядачів є власники Samsung, які знають ще корисних лайфхаків, пишіть їх у коментарях. А те, що я розповів сьогодні, лише вершина айсбергу, бо у флагманських смартфонах лінійки S, а тим паче в моделі Ultra, таких секретів ще більше.